Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо обговорювати з вами один момент стосовно підприємців, а саме, як поступово в Україні знищується бізнес. І мова йде про ФОПів, про малий та середній бізнес. І ось одна назва статті. За січень 2025 року припинили діяльність понад 60 тисяч ФОПів. Понад 60 тисяч. За січень 2025 року припинили свою діяльність 61 455 ФОПів. І це рекордна кількість за весь час повномасштабної війни. Таких цифр не було. А натомість відкрили ФОП в січні 2025 року лише 21 358 людей. І ось порівняйте цифри. Скільки закрились і скільки відкрились. Якщо казати стосовно аналітики, то з березня 2022 року кількість ФОПів, що почали свою діяльність, майже завжди перевищувала кількість закритих. Тобто, хто відкривав свою діяльність, їх було набагато більше, ніж тих, хто закривав. Зараз ситуація змінилася. Наприкінці 2024 року ситуація почала змінюватися. І причина цього – це податкове навантаження на підприємців, тобто питання податків. І не тільки податків. На початку 2024 року відкрилося 16 309 нових ФОПів, а припинило свою діяльність лише 6628. І вже в грудні 2024 року зафіксували 21 514 нових підприємців, а припинили свою діяльність 19 519 осіб. І ось за майже 3 роки повномасштабної війни оці ФОПи оплатили 126 тисяч мільярдів гривень податків. І окрема інформація про те, що було проведено дослідження в кінці 2024 року по цьому ж питанню стосовно подальшої діяльності ФОПів, як вони на це дивляться. І що ж вони сказали? В опитуванні